Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент. Битва за шість очок розпочалась доволі жваво. Запалу додав пенальті на самому старті. Форвард господарів Янаков пішов у обіграш у ворожому карному майданчику та заробив одинадцятиметровий. Виконувати цей удар взявся сам Денис та, усміхаючись, впевнено реалізував його. Швидкий гол у такому поєдинку – це справжня знахідка. Не встигли колективи дійти до екватору першого тайму, як той же Янаков подвоїв перевагу рівненської команди. Нападник успішно замкнув простріл від Гайдучика. Однак головний арбітр в лиці Олександра Шандора не без допомоги системи ВАР скасував забитий м'яч. Верес не збавив оберти після скасування голу і згодом зумів оформити вже чисте взяття воріт. Гайдучик з розвороту потужно вколотив м'яч у сітку після флангової передачі Кучерова. М'яч не тримався у ногах гостей, футболісти зелених допускали дуже багато невимушених помилок у простих ситуаціях. У другому таймі Верес продовжив тиснути, тримаючи хід поєдинку під своїм контролем, зрештою наприкінці крапку в матчі поставив Сікейра. Бразилець з лінії штрафного класно закрутив у дальній кут. три нуль впевнена перемога Вереса. Одеський Чорноморець оформив непросту перемогу над Олександрією. Хоч краще в стартові хвилини виглядали гості, але відкрити рахунок зуміли моряки. Вдалими діями воротаря Варакути, який парирував удари Калітвінцева та Кулакова, надихнувся Бойчук. Хавбек вчасно опинився на добиванні в чужому штрафному після соло Брагару, а за кілька хвилин Чорноморець подвоїв перевагу. Це Штогрін ривком до карної зони Олександрії заробив одинадцятиметровий та вилучення для Феррейри. До позначки підійшов Путря і точно пробив у правий кут воріт. Перед перервою команди обмінялися забитими м'ячами. Єрмаков переправив м'яч у сітку після передачі Штогріна, який прийняв фланговий навіс Бадібанги. У відповідь олександрійці розмочили рахунок, Шулянський перехопив невдалу передачу Брагару назад і миттєво пробив у дальній кут. Курс на камбек підопічні Руслана Ротаня продовжили тримати на старті другої половини. Універсал моряків Брагару знову помилився, втративши м'яч під пресингом Біляєва. Хавбек Олександрії відразу скористався нагодою переграти голкіпера три два. Та продовжити в тому ж дусі гості не змогли. Фактично до фінального свистка Олександрія створила лише один момент. На сімдесятій хвилині Калітвінцев на дальній стійці замикав простріл із лівого флангу, але Варакута легко забрав м'яч у руки. Зрештою, Чорноморець здобув перемогу та закріпився на восьмій сходинці в турнірній таблиці У П Л – двадцять дев'ять очок. Олександрія поки йде на одинадцятій позиції, двадцять чотири пункти.
Ковалівський «Колос» не втримав перемогу над харківським «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять у двадцять третьому турі української прем'єр-ліги. Першими небезпеку створили гості. Юсов після прострілу Капінуса відправив м'яч вище воріт. Хлібороби осміліли ближче до екватору першої половини. Церангел після навісу Цурікова головою пробив у руки Мозілю. Як виявилося, то була репетиція. У наступній же атаці «Колос» вийшов уперед. Оріховський виконав подачу з лівого флангу, а той же Рангел головою поцілив під ближню стійку. Харків'яни намагалися зрівняти рахунок ще до перерви. Двічі на вістрі атаки опинився Борячук. Спершу він отримав пас від Дмитренка та пробив із гострого кута, Фесюн парирував ногами. Потім нападник зіграв у стінку з Юсовим, але з лінії штрафного не зміг акцентовано пробити. Забив Борячук із третьої спроби на старті другого тайму. Юрченко розіграв кутовий з Габелком і перевів м'яч у зону перед штрафним майданчиком. Звідти форвард потужним пострілом пробив під поперечину один один. Гол додав металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять упевненості. Підопічні Віктора Скрипника провели серію небезпечних атак. Ось Капінус пробив вище воріт із кута штрафного. Далі Імереков із кількох метрів головою поцілив у поперечину після кутового. Потім Юсов змістився з флангу в центр, але лише розім'яв Фесюна ударом по центру. Зрештою, цифри на табло так і не змінилися. Колос завдяки нічиїй піднявся на дев'яте місце в турнірній таблиці У П Л – двадцять п'ять очок. Тим часом металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять залишився на передостанній сходинці – сімнадцять пунктів. Донецький «Шахтар» переміг «Рух» зі Львова в двадцять третьому турі української прем'єр-ліги. Зі старту зустрічі гірники заволоділи ініціативою. Найактивнішим у складі «Шахтаря» був Зубков. Спершу він перевірив пильність Ледвія закрученим ударом із дистанції, а потім спробував пробити після передачі Судакова, оборонець заблокував. На восьмій же хвилині Бондаренко пробив у кут після пасу п'ятою від того ж Зубкова. Лідер чемпіонату продовжив контролювати перебіг подій. Тиск гірників не зменшився, тож доволі швидко номінальні господарі подвоїли свою перевагу. Бондаренко без опору пройшов із власної половини та потужним пострілом метрів із двадцяти поцілив під стійку. Після двох пропущених голів набрався сміливості «Рух». У середині тайму Пастух головою пробив у руки воротарю після навісу Ляха. Пізніше Різник упіймав м'яч після пострілу Дідика, а на тридцять шостій хвилині львів'яни оформили забитий м'яч, Таллес у межах штрафного отримав пас від Квасниці, накрутив оборонця і пробив у дев'ятку. Після перерви впродовж певного часу суперники були обережні. Обмін моментами стався аж у середині другої половини. Спершу Таллес після помилки оборони «Шахтаря» пробив у Різника. У відповідь Сікан не влучив у ворота з меж штрафного. Утім, на сімдесят шостій хвилині гірники зняли всі запитання щодо переможця протистояння. Цього разу Зубков змінив роль асистента на голеадора. Азарові з лівого кута штрафного пробив, Ледвій парирував, але моторний українець вчасно опинився на добиванні.
Фінальні хвилини цифри на табло вже не змінили. Завдяки перемозі Шахтар принаймні тимчасово став одноосібним лідером прем'єр-ліги – сорок дев'ять очок. Тим часом Рух залишився на п'ятій сходинці – тридцять дев'ять пунктів.